Київський військовий ліцей імені Івана Богуна знаний в Україні як найкращий серед подібних закладів. Славиться він високим рівнем викладання та дисципліни, а ще своїми вихованцями. Вимогливі до себе, багаті духом юнаки, до того ж галантні кавалери. Адже виховують майбутню еліту армії у найкращих традиціях. Деякі з них започатковані саме тут. Яскраві та найбільш захоплюючі дійства, звичайно ж, напередодні Нового року. Вшанування традицій є для сучасних кадетів чи не найголовнішим, адже вони нащадки тих самих славетних суворовців і просто зобов'язані з честю носити своє звання. Військові ліцеїсти вже змалку живуть за девізом «Життя батьківщині, честь нікому».
Наші ліцеїсти відрізняються від іншої молоді поведінкою, зовнішнім виглядом і відповідальністю за доручену справу. З самого початку виховання навчання в ліцеї у нас вся система направлена на виховання особистості.
У Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна дбають не лише про освіту, а й намагаються виховувати справжніх чоловіків. У закладі панує атмосфера благородства, мужності, взаємодопомоги та поваги. Навчальна програма майже така ж, як і в загальноосвітніх закладах. Але сувора дисципліна, посилена військова та фізична підготовка відразу дають помітні результати. До того ж, кадетів відрізняє від звичайних школярів і ввічливість. Навчають хлопців вишуканих манер на уроках етики. Саме ці знання дозволяють юнакам відчувати себе справжніми джентльменами під час кадетських балів. Кадетський бал – чи не найбільший привід пишатися для нинішнього керівництва ліцею, адже їм вдалося відродити кращу традицію кадетських корпусів. До того ж, організатори переконані, кадетський бал – один із елементів виховання майбутнього захисника вітчизни. Цього року танцювальний захід відбувся вже втретє.
Ми хочемо привернути увагу і суспільства, і держави до такої освіти, яка виховує істинних патріотів.
Військових до танців готували справжні професіонали – танцмейстер-солістка Національної опери Ганна Васильєва та хореограф Наталя Сласьон. Минулі роки ліцеїстам пощастило працювати із Григорієм Чапкісом. На два місяці підготовка до балу стала найсерйознішою справою для хлопців. Вивчали танцювальні па по три рази на тиждень, а напередодні дійства репетиції проводилися щодня, тож виступу чекали з нетерпінням.
Це є велика для мене честь. Я дуже радий, що я знаходжуся сьогодні тут.
тридцять пар офіцерів з дружинами та двадцять ліцеїстів із прекрасними партнерками виконували польку, кадриль, танго та, звісно, вальс. На танцювальну феєрію прибув заступник міністра оборонного відомства Дмитро Пляцук. Він нагородив офіцерів та ліцеїстів грошовими сертифікатами. Дебютантів на паркеті підтримала своїм виступом і співачка Руслана Лижичко. Такий святковий та незабутній вечір став своєрідним заохоченням за відмінне навчання та дисципліну.
Це дуже велика честь виступати на такому балі. Ну і престиж.
Подібні заходи виховують майбутньому чоловікові ставлення до жінки.
Дівчата так, звичайно, допомагали. Щоразу, коли до нас приходили на репетицію сюди дівчата з, з різних вузів, факультетів, з різних шкіл, це було велике задоволення поспілкуватися з ними, так як у нас тут, в принципі, обмежене спілкування з дівчатами, лише хлопці.
Дуже багато вражень, тому що я ну, на балах знаходжу спільну мову з різними е, товаришами, партнершами, е, так як це ну, дуже, дуже, дуже гарно для нашого ліцею.
Я вже танцюю вісім років, було багато партнерів, але мені дуже подобається танцювати з хлопцями із ліцею. Вони дуже гарно виглядають, вони дуже відрізняються від хлопців з різних шкіл.
Враховуючи шалений успіх заходу, за допомогою кадетського балу планується відродити не лише танцювальні, а й військові традиції.
Я не знаю, хто може ще, е, який за, за, захід може таке продемонструвати, таку красу. Такий зал у нас шикарний, такі діти у нас гарні, талановиті, військова форма, яка, я думаю, надихає всіх хлопців, які не вчаться у нас і тільки мріють. Да? Вони подивляться на сьогоднішній бал, і я думаю, що багато хто з них захоче так само одягнути таку е, гарну форму.
Для ліцеїста Єгора Капригора кадетський бал став своєрідним подарунком до Дня Святого Миколая та Різдвяних свят. Каже, таке казкове дійство доводить, що рішення одягнути погони є стовідсотково правильним. Для нього справжнє щастя навчатися саме у військовому закладі. Прадід юнака воював в роки Великої Вітчизняної війни, чим Єгор безмежно пишається. І хоча батьки не були готові до цього, та хлопець обрав професію військового.
Батько віднісся до мене з повагою, то що я вирішив зробити такий крок в своєму житті. А матуся спочатку не хотіла все ж таки відпускати мене <laughs> до військового ліцею, але потім вона е, змирилася. Я думаю, я її радую своїм навчанням і своїми заслугами, і вона гордиться тим, що я її син.
Єгор мріє вступити до Львівської академії сухопутних військ. Хоче стати десантником, тому що це еліта Збройних сил. До того ж, у його рідному Кіровограді розташована частина спецпризначення. У військовому закладі є ще одна традиція до Дня Святого Миколая. Ліцеїсти далеко від батьківської домівки можуть відчути справжню турботу та домашню атмосферу.
У нас є традиція, у нас є батьківський комітет, який е, закуповує нам е, різні цукерки, солодощі, е, мандарини ті ж самі. І напередодні святкування це, ці всі солодощі вони привозять таємно до нас, до ліцею, і потім святковий наряд, так, як так мовити, він розносить хлопцям, щоб нікого не, розб... не збудити. Він розносить і кладе під подушки, як прийнято, як по традиції. Е, да, і напевно, е, в нас є таке, якби мовити, вірування, те, що наряд, який розбудився когось, хтось проснувся, то це не дуже гарний наряд. Тому, е, ну, якби прийнято, що ніхто не повинен прокинутись і дізнатися, те, що йому підклали якісь там солодощі.
Домашня атмосфера, вона, звісно, краща, але тут вже можна, ну, створився свій колектив, власне, вже як друга сім'я. І, ну, під час того просто забуваєш, настільки романтичний настрій піднімається. Ну, досить, досить приємно.
Про те, що Святого Миколая вважають заступником дітей, які найбільше потребують любові й турботи, пам'ятають усі військові. У Збройних силах України теж є добрий звичай. Щороку офіцери стають посланцями Миколая для малечі з дитячих будинків та інтернатів. Майже кожна військова частина бере шефство над такими закладами. Ліцеїсти обіцяють, що робитимуть все можливе, аби діти частіше усміхались.
Ми хочемо впровадити це в ліцею, і ми хочемо, ну, можливо, так сказати, як військові інститути беруть опіку над дитячим будинком, можливо, і ми колись е, будемо мати опіку над дитячим будинком, де діти нас будуть дуже-дуже раді зустрічати.
На кадетських традиціях виховалось не одне покоління. Набуті знання та правила хорошого тону допомогли зробити кар'єру багатьом військовим високопосадовцям. Це і адмірал Ігор Кабаненко, герой Радянського Союзу, афганець Ігор Плосконос, генерал-лейтенант Володимир Аскаров та чимало інших. До того ж, військовий заклад розкриває у молодих людей хист і до творчих професій. Сім років носив кадетські погони і відомий словенський режисер Володимир Козьменко-Делінде. Про місце, де навчився досягати будь-якої мети, він не забуває та інколи навідується в гості. Зустрічі ліцеїстів з колишніми суворовцями вже стали невід'ємною складовою навчального процесу.
Мета одна – виховання подростаючого покоління. І все направлено у нас на виховання наших Майбутніх захисників батьківщини, і ветерани повинні знати, що у нас є в державі достойна молодь, яка найближчим часом замінить нас.
Немає більшої честі, ніж служити батьківщині і бути гідними спадкоємцями традицій своїх предків. Хлопці, для яких змалку ці слова стали життєвим кредо, приклад для однолітків та гордість держави.